О, блаженна мати Матроно, душею на небесах перед престолом Божим стоїш і тілом на землі спочиваєш, і дана тобі благодать різні чудеса подавати. Зглянься милостивим твоїм оком на нас, грішних, у скорботах, хворобах і гріховних спокусах днів наших. Утіш нас, зневірених, зціли недуги наші люті, від Бога нам за гріхи наші попущені, визволи нас від багатьох бід і обставин. Ублагай Господа нашого Ісуса Христа простити нам усі наші гріхи, беззаконня і гріхопадіння, якими ми від юності нашої аж до сьогодні згрішили, щоб ми, прийнявши благодать і велику милість, прославили Бога в Трійці святій славимого, Отця, і Сина, і Святого Духа, нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О, блаженна мати Матроно, душею на небесах перед престолом Божим стоїш і тілом на землі спочиваєш, і дана тобі благодать різні чудеса подавати. Зглянься милостивим твоїм оком на нас, грішних, у скорботах, хворобах і гріховних спокусах днів наших. Утіш нас, зневірених, зціли недуги наші люті, від Бога нам за гріхи наші попущені, визволи нас від багатьох бід і обставин. Ублагай Господа нашого Ісуса Христа простити нам усі наші гріхи, беззаконня і гріхопадіння, якими ми від юності нашої аж до сьогодні згрішили, щоб ми, прийнявши благодать і велику милість, прославили Бога в Трійці святій славимого, Отця, і Сина, і Святого Духа, нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.